Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Велике коло по автомагістралі. Можливо, буде три кола у нас. Я так і думав, що три кола буде. Так що погнали. Вони відриваються від мене потихеньку, але в мене є шанс. Ти взагалі? Ти що собі удумав? Думаєш, що ти, підрізавши мене, ти будеш лідером? Не так швидко. Було дуже близько. Добре, що не врізався. Ось тобі. Ось так, я тебе обігнав. Я тепер лідер. Ось так. Ого, як я лечу. Ось так. Майже 270. І дощ почався зненацька. Ось так. 280, 200, 290.
Майже 300 набрали. Майже 300. Блін. Ну, це тільки друге коло, в мене є ще шанс. Блін. Ох і пастку він влаштував. Ось так. Ось так набираємо закису азоту. А йому закис азоту не допоможе. Ось тобі, до побачення. Це я пришвидшусь. Ух. Так, на прямій. Це на цей раз дуже вдало все пройшло. Ох, блін. Блін. Дякую, що на колеса хоча б став. Тепер мене наздоганяють, аби тільки до фінішу вистачило швидкості. Турбонаддуву недостатньо, щоб таку потужність розвивати. Все, фініш, 5 хвилин і 1 секунда. Зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!